П'ять. Гроші закінчились. Можна ще землі роздерибанити, копалини загнати рудому діду за лояльність, нагребти міжнародних кредитів, поки ще дають, і швиденько звалювати. Як вони будуть там викручуватись, мене не гребе. Найголовніше, що в мене є телевізор і піпл хаває. Поки все було більш-менш, він піплу вдовбав, як вони погано жили при попередниках, і як добре їм живеться тепер. Далі почалася війна, якої не повинно було бути. Я сам в шоці. Та сторона мала цим холопам ракетним залпом роздовбати аеродроми та склади з ракетними боєприпасами. За наступні два дні підігнали до столиці загони бородатих мусорів, типу взяти мене в полон, виплатити калим. Але то вже не ваше діло. Далі по всій країні повирізати всіх вчителів історії та української мови, та тих, кого вони там в себе називають націоналістами. І все. Демілітаризація та денацифікація зроблені, цілі С В О досягнені, вітаємо в новій світовій політичній реальності. Хто ж знав, що ті, кого дондони в кінці спецоперації збирались без суду і слідства стратити, візьмуть і перед самісіньким ударом потирять зі складів ракети. Почнуть перетворювати копчених на горілих, підриватимуть самовільно мости, які ми сказали без височайшого повеління не чіпати. А ті, які таки сказали підірвати, залишатимуть цілими, прикидаючись шлангами. Потім вони ще й краденими ракетами послали найголовніший корабель тієї сторони. Тезка був такий злий, ніби те, на що послали корабель, йому встромили нижче спини. І тоді його телевізор почав хейтити мене особисто, ніби це я його корабель потопив.